І сердечно радий вітати ваш сам приїзд, факт того приїзду. Ми справді сьогодні будуємося один одним. Мені так подобалося, як ви переспівували, раз починали семінаристики з нашої семінарії, раз вранківській, і це так показало, що справді стільки е, то єдності в нас є, і стільки тих речей, які нас справді будують. Бо не вивело нас на майдан політики і гасла, і навіть не вивело семінарії якісь політичні переконання, які кожен з нас носить. Вивела реакція на зло. А коли ми вже як спільноти можемо реагувати на зло, це означає, що ми є живими спільнотами. Це означає, що ми не тільки говоримо про добро, не тільки знаємо, що є добре, що є зле, а що ми вміємо реагувати на зло. А це є ісутністю священичого і християнського життя, бо вміти зареагувати на зло, показати свою позицію, не погодитися на зло, не дати гріхові стати нормою життя особистісного, суспільного, державного. І ми сердечно раді, що ми сьогодні маємо таку солідарність між всіма нашими спільнотами. Це є дуже багато. Може, ще декілька років тому назад ми ще не мали такої солідарності. На сьогодні вона вже є між ректоратами, між братами семінаристами які є розкинуті по цілій нашій Україні. Це є наш надзвичайно важливий дар, який ми носимо одне в одне. Дякую, що ви сьогодні той дар підсилили. Дякую, що ви нашу спільноту збудували. Дякуємо сердечно за дари книг для нашої бібліотеки. і нам дуже важливий дар, за який ми будемо молити і подякувати дякувати Богові за те, що ви в нас були, за те, що ви в нас є. І завжди пам'ятайте, дорогі брати і отці, що цей дім є дім священичий, і що ми завжди готові в міру сил і можливості вас вітати і прийняти. Якщо ви мандруєте до Києва, то перша думка, де ви маєте зупинитися, де ви маєте прийти, де ви маєте пообідати, де ви можете помолитися, де ви можете зупинитися, це є дім семінарійний, це є дім ваш. Пам'ятайте про це і прошу, щоб дороги вашого життя якнайчастіше пересікали дороги і пороги нашої семінарії. Нехай Господь всіх нас благословить, дарує нам благословенний день свідчення. День також жертовності і помолимося, і просимо Бога в цій молитві Боже великій єдині це благословення для нашого народу.